На що вони готові були піти?
На словах вони готові були на багато що. На словах. Ми ж розуміли, що е, у кожного, у кожної сторони є своя гра. Ну, тобто від- вся ця гра е, напряму залежала від е, успіхів чи поразок на фронті. Ну, тобто на словах вони казали, що все, йдемо домой, туди, де, е, де були. Ви там один, два, три, чотири, п'ять приймайте і все. А потім в деталях, що ми постоїмо, поки ви все приймете, бо ми ж е, можемо, ми ж розуміємо, як ви дієте. Ви щось підпишете, а потім ми відійдо- відійдемо, ви скажете, що це ганебна справа і нічого робити не будете.
Угу. Угу.
І вони докоряли завжди цим Мінськом, що ви його не виконуєте, ось підписали, ратифікували і не виконуєте.
Угу.
І незважаючи на присутність міжнародних гарантів, нічого це не працює. Тобто з вами можна спілкуватися ті- тільки коли танки стоять під парламентом, умовно.